Суб'єктивна штука, я б не дуже їм довіряла, тому що кожен в університет іде за чимось своїм. Хтось іде за дійсно покликанням долі, так, я хочу стати лікарем, і я буду вчитися, мені рейтинг не такий важливий. А особливо, наприклад, якщо ми візьмемо Оксфорд університет, який є дуже академічним, де дуже багато всього досліджують на основі книжок і виписують академічні роботи. Тобто, якщо я маю покликання, я хочу просто допомагати людям, можливо, цей університет не є таким необхідним для мене.
Який тобі треба, так.
Так, але дійсно у Великобританії 134 університети, і 24 з них – це топові університети, які входять до складу Russell Group університетів. Це університети, які ведуть найбільше науково-дослідницької роботи. Вони отримують найбільше коштів державного фінансування і дійсно є найбільш успішними. Вони можуть собі дозволити кваліфіковану професуру, вони можуть собі дозволити найновітніші технології лабораторії. І таким чином вони дійсно залишаються постійно в топі вже багато-багато років кращих світу.
Кращих університетів.
Тому